Якщо шановний суд пам'ятає, при дослідженні огляду місця події, зокрема відео, ми бачили, що в тому місці, де була знайдена ця гільза, на попередніх кадрах гільзи ніякої не було. Це перший момент. Другий момент. В висновку чітко сказано, що гільза була дуже фрагментованою. Той, хто хоч раз стріляв з вогнепальної зброї, знає, що якщо навіть подряпаний патрон вставити в казенник, нічого не произойде, пострілу не відбудеться. Тому що це там достатньо тендитна конструкція будь-якої вогнепальної зброї. А в нашому випадку це якийсь там десятиріччями пролежалий предмет десь, не зрозуміло, яким чином він з'явився, точніше зрозуміло, але обвинувачувати в підробленні без вагомих доказів слідство я просто як фахівець в галузі права не хочу. Був підброшений до огляду місця події, ну і за зрозумілими висновками, що це взагалі одне до одного не підходить і навіть і фрагментація така, що це і не зовсім гільза.